Добрий раночок. Як приємно їхати не на роботу, а в школу. Вимкнути таку інфантильну дівчинку-школярку. Наша машинка. Ми її бережемо від морозів, прикриваємо отаким ковриком. Ну що ж, відкривайся. Сьогодні тепло-тепло. Всього лиш мінус 15. Але ми прогріваємо мотор. Рюкзачок важкий, хоч би не сприйняв за водія. Навіть якщо мінус 15, але ми все одно прогріваємо моторчик. В цілях безпеки і комфорту їзди. Отака штука у нас на гаражі висить. Підганяю машину сюди, і вона гріється десь годинки 2-3. Ковричок. Ой. Привіт, мій дорогий глядач. Подивилась, а вас уже 120 чоловік. Я усвідомила, наскільки я багата людина. Аудиторія 120 чоловік. Це неймовірно. Це таке поглажування по моїй душі. Це так радісно і приємно. І дякую кожному, хто на мене підписується, і хто дивиться, і хто пише теплі гарні коментарі. Це супер круто. Дуже вам дякую. Плюс вам в карму великий-великий. Я вирішила знімати не лише про природу, погоду і цю всю красоту, яка навколо нас, а трішки хочу і, власне, про життя. От просто як є. Прокинулась, куди поїхала, звідки повернулась, які враження, про що думаю, що відбувається. Я розумію, що я для вас абсолютно, для більшості з вас стороння людина, і це нормально, що моє звичайне, звичайнісіньке життя не всіх зацікавить, але це мій блог. І я відчуваю внутрішній поклик знімати такого плану відео, тож реалізую те, що хочу. Повернулася зі школи і повернулася під таким враженням, трішечки прибита. Да, школа – це не навчальна, не початкова. Це в своєму роді початкова школа зі шведської мови. Зараз я навчаюсь на САС Грунт. Це наступний рівень після СФІ. Ну, загалом, коли людина приїжджає до Швеції, вона йде на мовні курси з нульовими знаннями шведської мови. Оці курси для нульових знань називаються СФІ.
А після них вже йде більш таке ґрунтовне вивчення шведської. От я зараз на наступному кроці таких базових ґрунт знань шведської мови. І ми, зокрема, дуже багато читаємо. І <clears throat> багато текстів, багато новел, оповідань різних. І от сьогодні, що я приїхала додому прибита, і що мені так захотілося про це поговорити, бо взагалі, якщо книжка якась мене вражає, я люблю її озвучувати. Сьогодні я читала новелу, отака книжечка Фікса текстен. А новела називається «Handkraft». Якщо перевести українською, це сильна рука. Думаю, ну про що згідно назви може бути? Про що ця книжка? Навіщо мені її порекомендувала вчитель? І причому вона мені сказала, що ти з кінцівки просто офігієш. Отак і сказала, лише шведською мовою. Ну що ж, я людина ввічлива, довірилась і знаєте що? Офігіла. Вона мала рацію. Я в Швеції начиталась всякого за цей час. І, зокрема, дуже багато романів про любов, почуття, блакитні очі, місяці, місячні ночі, такі переживання сердешні на 20 сторінок томління. А потім бах, в результаті виявляється, що це про стосунки між двома хлопцями або між двома дівчатами. Швеція, вона взагалі така країна дуже толерантна до всього, а я особисто людина нейтральна і не збираюсь там засуджувати когось, чи кожен живе своє життя. Але це те, що мені не подобається в Швеції. Я не люблю нав'язування. Так що, коли я відкривала сильну руку, я собі і почула коментар вчителя «Ти офігієш?», я собі подумала, що ага, ну ясно, чиясь сильна рука врятувала чиєсь життя, і в результаті два хлопчики чи дві дівчинки покохали один одного. Такий скепсис в мене ні.
Але ні.
Цього разу мене накрило по-справжньому. Ця історія про хлопчика Томаса. Йому 14 років. Він тихий, такий забитий, затертий, непримітний і непомітний. І от ця дитина на пилорамі випадково, нещасний випадок, і вона втрачає свою робочу праву руку. Він був правша. І дитина починає жити наново. І раптом усі, після цієї його особистої біди, вчителі і його однокласники, раптом почали його обожнювати. І не тому, що він став цікавим, активним, живим, а тому, що він став жертвою. Отже, він став в центрі уваги. В будь-яких дискусіях, коли він лише там хотів щось сказати, всі замовкали: так, так, Томас, ми слухаємо тебе.
Ну, загалом.
Він був у центрі уваги.
І не тому, що він Томас, а тому, що він Томас без руки. І Томас це відчував. Він відчував посилену увагу до себе, він відчував співчуття, він відчував себе таким на п'єдесталі, але його це все дивувало. І він намагався поговорити, якийсь такий дисонанс в ньому це викликало внутрішньо. Він відчував, що це ненормально, все, що відбувається. От ніби добре визнання, все чудово, всі такі емпатичні, всі допомагають, і одночасно щось його всьому не влаштовувало. Він відчував, ні, ну так не має бути, щось не те, щось якось нещиро це все відбувається. І він намагався поговорити про це зі своїм класним вчителем, керівником. А вчитель виявився малодушним, він все розумів, він розумів переживання Томаса, але він боявся давати йому будь-які слова втіхи, ну так, банальні якісь, час лікує, все мине, все з тобою буде добре. Але так серйозно сісти і поговорити з цим учнем своїм він не наважувався, оскільки він думав, що будь-які його слова, вчитель думав, перетворяться на якісь шаблонні фрази, просто шаблонні. І він боявся говорити цими шаблонами, тож відмахувався від цієї дитини, і час йшов. Вчитель собі розмірковував, що скажеш дитині, якій аплодують за травму? Будь собою. Так він і був собою, і до травми, але тепер чомусь йому аплодують. Ну і вчитель не знайшов сил душевних, щоб якось це розставити по своїх місцях. Минув час, увага до Томаса здулась, як повітряна кулька. Я дуже часто в своєму особистому житті помічала багато-багато таких ситуацій, коли хтось в центрі уваги, а потім ця увага втрачається і якось людина затирається і забувається. Діти вже звикли до того, що Томас особливий, що він без руки. Так, чекайте, його точно Томас? Томас, да. Думала, Тім, <laughs> як Авічі. Добрі справи зроблені дітками. І все, Томас повернувся до свого попереднього існування. Його почали ігнорувати, він почав бути білим шумом в дискусіях, його ніхто не слухав, його відсували, його затирали, його попросили з поста президента класу, його пересадили знову на останній ряд, останню парту, де він сидів до травми, і життя пішло своїм ходом. Отже, Томас повернувся в своє звичне існування, але не таке униле, яке було до травми, а набагато гірше. Він повернувся до свого звичного, затертого, забитого життя, але без руки. І, мабуть, це така новела, вона така на подумать.
Ну, мені здається, що він повернувся з усвідомленням, що дертись наверх, шукати визнання можна лише каліцтвом. І тут опа, фіналочка, яка мене просто прибила, і яка змусила мене офігіти. Одного разу Томас не прийшов у школу. Вчитель це вже ж помітив і подумав: ну, не прийшов, не прийшов, зараз зима, пів класу хворіє на застуду. А через декілька днів діти забігають до класу і кричать вчителю. Я зараз навіть зацитую. <clears throat> Вчителю, вчителю, знову Томас, інша рука, на пилорамі, ніхто не знає, як це трапилось, він був сам, ліва рука. Томас втратив свою другу ліву руку. Такий собі кінець. Без моралі, без пояснень, без естетики, просто кінець. І ця книга, окрім якихось особистих переживань, того, що вона особисто торкнулася моєї душі, вона підняла таку тему щодо наших хлопців, поранених на війні, які повертаються додому теж ну, з певними травмами, наскільки наше суспільство має правильно розуміти їх потреби, цих людей, чоловіків, жінок, так, травмованих. Наскільки з повагою ми маємо до них ставитися, ми не маємо їм аплодувати за травму і відігравати свою доброту, користуючись їхнім становищем. Мені, мабуть, здається, що, блін, ну спитати банально, чи потрібна тобі допомога, ну, чи хочеш ти моєї уваги, в принципі. І найголовніше, наскільки має бути доступність середовища і якийсь універсальний дизайн нашого суспільства з урахуванням наших реальностей. І загалом мені цікаво було би і ваші думки почути, як ви особисто для себе трактуєте фінал цієї новели, і чи зв'язуєте ви якось цю новелу з подіями в Україні, чи це описана просто трагедія, чи це натяк на щось більше. І чи вважаєте ви, що увага, посилена увага після травми може бути проблемою? І, наприклад, чи зустрічали ви в своєму житті людей, яких по-справжньому бачать лише тоді, коли їм погано? Напишіть у коментарях, якщо у вас виникне таке бажання, мені буде дуже цікаво почитати щодо цього всього. А поки в нас не стемніло, я зараз беру собаку, ми підемо навідаємо наших оленів у вольєрах. Я змонтую це відео і випущу його на YouTube. І взагалі я собі пообіцяла бути якоюсь більш активною, що ли. <laughs> Бо все ж таки це відповідальна штука блог, і не можна так її херити. Ай, ай, немає сил, немає часу. Ні. Це має бути моїм пріоритетом також. Зокрема, все. До зустрічі. Рада, що вислухали мене.
Специфіка прогулянки з північними собаками. Ніколи північна собака не буде йти поруч з вами. Скільки б ви їх не тренували, а в генах у них вбудовано тягнути. Тяглові друзі, як лайки, карелки, самоїди, мабуть, також. І от вона всю дорогу, фух, оце поки чухається, я відпочину. Це таке кардіо. Казав чоловік, що зранку, ну зовсім раночку, усі берези були обліплені тетеревами. Дивлюсь, що немає. Ні, порозлітались. Вони сидять на березах і їдять оце березове насіння. Воно так гарно виглядає, такі маленькі, красиві березки і такі бомби, пташки, чи то глухарі. Нема. Мені трішки більше 40 років, а фантазія, якщо вона є, вона нікуди не дівається. Я коли гуляю, знаєте, як я мрію? Ось знаки 80 кілометрів. Так от, коли я дивлюсь там 60, 80 на оці різні-різні знаки, і я от проходжу повз них, Вільку, ну не тягне мене. Ах, і я собі уявляю, ось я проходжу рубіж 80 років. Ось от прямо зараз. Все, проходжу. Що я маю в себе за плечима? І я давай уявляти здорових рідних, онук, гарне міцне здоров'я, якась необхідна базова фінансова подушечка, такі заощадження, щоб не залежати ні від дітей, ні від кого, хобі і так далі. Я не знаю, до мене це приходить автоматично, спонтанно, але вирішила розповісти, раптом комусь стане у нагоді. Мріяти не шкідливо. І мріяти треба дуже обережно, бо мрії мають здатність збуватися. Тому так, беріть і користуйтесь. Боже, зима в усій красі. Дякую, Вільку, що навіть ти офігіла і дозволяєш трошки насолодитись.
Ну все, потягнула. Як ваші справи? Як ви почуваєтесь? Вам дали відпустку. Ви не поїхали розвозити подарунки?
Поки сніги не зійдуть, вони тут живуть, ніби в гостях у нас, але одночасно це і їх дім. Перевіряю, чи всього їм вистачає, ну, наче все окей. Подивіться тільки, яка в них своя школа життя. У них також є ієрархія, штовханина, хто кого підпустить до їжі, маленький такий оленячий булінг. Стою, дивлюсь, один вічно всім командує, всім заправляє, а другий скромно чекає, а третій робить вигляд, що йому все одно, все як у людей. Тільки вони хоча б чесно все показують.